Мешканці будинків на Київській набережній в Ужгороді, де в суботу сталася дорожньо-транспортна пригода, зібрали акцію протесту. Вони бунтують проти свавілля водіїв, котрі ганяють по вулиці, де знаходиться школа. От і шістнадцятого червня близько восьмої години вечора маленька Оксана приїхала в гості до друзів. Однак дійти до будинку дівчинці так і не вдалося. Вона потрапила під машину, коли саме переходила вулицю.
Ми бачили, що, е, що мій хресний папа привіз мою сестричку, е, не сестричку, подружку Ксюшу. Но вона, е, її братик успіх е, перебігти, а вона не успіла. Її збила машина і підкинула. І вона впала на землю і голову так сильно ударила, що її повезли в больницю.
шестнадцатого числа я э, каталась на роликах, бабушка сидела на лавочке. И ехал э, студент, и м, девочка переходила дорогу и так сбил сильно, что девочку повезли в больницу с мамой.
Первый выбежал мальчик. И шофер видел, что ребенок бежит. Он не среагировал никак. И тут вылетела девочка. Естественно, она попала, ну, вы знаете, как. И когда он вышел, он не поднял девочку, подняла девочку я. Он смотрел, разбито у него стекло или нет.
У міській державтоінспекції зафіксували цей випадок. Нині справа розслідується, вина водія встановлюється.
В суботу мало місце дорожньо-транспортна пригода за участю водія і неповнолітньої дитини, яка виступала в якості пішохода. На цю подію, згідно з діючим законодавством, виїжджала слідчо-оперативна група Ужгородського міського управління. Аварія належним чином оформлена, автомобіль затриманий на майданчик тимчасового утримання до рішення по справі.
Ужгородці, які живуть на Київській набережній, уже давно збирають підписи під зверненням до міського голови. Вони хочуть поставити на дорозі так званих лежачих поліцейських, котрі гальмували б автомобілі.
Я собирала подписи где-то месяц назад для того, чтобы мы хотели просто, чтобы этого не произошло. Мы написали заявление от жильцов этих трех домов, и я собрала подписи, где-то семьдесят подписей у нас есть, чтобы что-нибудь изменилось, чтобы поставили или лежачих полицейских, или шлагбаум, или э, я лягу костьми здесь на дорогу и буду лежать, если никто не будет реагировать.
Ми зробили витяг з архітектури, де вказано, що ця вулиця не є вулицею для автомобілів міського значення. Тобто тут можна сміло ставити шлагбаум. От. І, на жаль, це не поодинокі випадки, що сталося е, шістнадцятого числа.
Лежачих поліцейських встановлюють у місцях підвищеної аварійності, пояснили нам в міській державтоінспекції. Для цього громадяни мають надіслати прохання до місцевих органів влади, котрі виділять гроші на встановлення об'єкту. А поки що в Ужгороді і надалі трапляються Д Т П, деякі з них закінчуються летально.
Якщо брати по кількості, то ми зараз знаходимося на рівні минулого року. Ну, це виключно по кількості дорожньо-транспортних пригод. На жаль, у нас значно погіршились наслідки дорожньо-транспортних пригод. Так, протягом цього року в місті Ужгороді зареєстровано вже п'ять осіб, які загинули внаслідок Д Т П. Причина в більшості аварій, де гинуть люди, це перевищення швидкості, тобто недотримання безпечної швидкості руху.
Начальник Ужгородського відділу ДАІ закликає водіїв та пішоходів насамперед не порушувати правила дорожнього руху і тим самим запобігти аваріям на дорогах.